Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний день, прекрасний час, суботній час. Маємо сьогодні послання, які нам давалися 2 числа місяця, візіонерці Мір'яні Солдо. До речі, вчора на літургії мав таку змогу бачити її та вживу. Мір'яну, ну, я її тут іноді бачу, знаю, коли вона ходить на літургію та до церкви Святого Якова, ну, в неділю, наприклад, знаю. Але вчора бачив її також, так сталося, що стояв поряд на літургії, на вечірній та на младі фести, і була вона, а потім і Марія Павлович поряд була, ну, то я був між візіонерками. <laughs> Файно. Файно бачити візіонерів, що вони ходять на літургію і що люди не накидаються на них. Та? Люди вже, молодь вже їх не знає. Та? Це ми ще стара гвардія, а молодь, та, люди та й люди. Сьогодні візьмемо 2 лютого 2014 рік. Нагадаю, що ці послання ми по суботах розглядаємо ще особисто, роздумуємо над ними глибше, вдома. Вони є досить змістовні, досить такі глибокі, є над чим подумати, замислитися, поаналізувати, пороздумувати. Тож 2 лютого 2014 рік можна прочитати в такій книжці або на сайті Світло Марії безкоштовно в інтернеті є всі послання. Дорогі діти, материнською любов'ю хочу вас навчити щирості, бо хочу, щоб у своїх діях, як мої апостоли, ви були точними, рішучими та понад усе щирими. Бажаю, щоб ви благодаттю Божою були відкриті на благословення. Хочу, щоб ви постом і молитвою випросили у Небесного Отця пізнання того, що є природнє та святе Божественне. Сповнені пізнанням під покровом мого Сина та моїм, будете моїми апостолами, які знатимуть, як поширювати Слово Боже всім тим, які про нього не знають, і будете знати подолати перешкоди, що стоятимуть на вашій дорозі. Діти мої, благословенням зійде на вас Божа благодать, і ви зможете зберегти її постом, молитвою, очищенням та примиренням. Будете мати дієвість в учинках, якої очікую від вас, якої я очікую від вас. Моліться за своїх пастирів, щоб промінь Божої благодаті освітлював їхні дороги. Дякую вам. Ну, дуже змістовне, послання. Та? Марія такі дає неймовірні обітниці, неймовірні слова, що будете знати, як виходити з труднощів, як будете виходити з неприятностей, будете знати, як проповідувати, будете знати. Тобто, якщо ти сьогодні не знаєш, як проповідувати, як свідчити, як отримати благодать, як ходити в цьому благодаті, то каже Марія, все це прийде, прийде. Тільки будь зі мною, будь з Ісусом. Материнською любов'ю хочу тебе навчити щирості. Щирості. Що це таке щирість? Це коли ти живеш щиро, так? Не обманюєш нікого і не обманюєш себе, звісно. Ну, нас зараз світ так навчив, що ми створюємо добрий вигляд, так? Добре обманюємо. Добре, ми на вулицю виходимо щасливі, а вдома з дружиною як пес з котом, так? А потім виходимо, бо що люди скажуть? Що люди скажуть, та? І робимо на вигляд. Ну, нас так навчили, нас з дитинства так навчили, нас так в школі вчили, нас так все життя вчать, та? В армії, як отець Роман добре розповідає, як в армії, коли генерал приїжджає, то там траву красять, та? Малюють. Але в школах то саме було. Коли у нас в місто приїжджав там якийсь президент чи хто, то у нас теж все малювали. І бордюрчики, і смуги на дорозі, все-все-все, і дерева підстригалися, та? Тобто відразу створювався вигляд, що ми так живемо завжди. Але щирість – це, власне, це те, що є правдою. Я не боюся скривати, та? Що мені недобре, в мене нема настрою. Іноді, так? Бо ми люди, ми не можемо бути завжди радісні, щасливі, такі, як щасливі овечки стрибати. Стараємось іти до того, так? Але не завжди виходить. Іноді приходить смуток, іноді приходить втома. А щирість – це, власне, бути щирим, бути в правді перед собою, бути в правді перед людьми. Не завжди ця щирість буде винагороджуватись, так? Але ця щирість, вона є від серця. Є від серця. І коли ти навчишся в цій щирості жити, а Марія хоче нас навчити в цій щирості жити, то наше життя стане простіше. А щоб жити щиро, треба бути вільним від думки, від залежності від думки іншого. Бо якщо ти сьогодні ще залежиш, що про мене подумають, що мені напишуть, як про мене подумають, а що скажуть, то ти не зможеш бути щирим. Ти зможеш грати роль, якусь виконувати функцію, виконувати якийсь образ, та? І постійно докладати зусиль праці, та, над створенням цього образу, тримаючись цього образу, а потім дивишся, а ти і не жив, собою не був. Завжди створював когось.
Це важке життя, та? Тому Марія каже, материнською любов'ю хочу навчити тебе щирості, бо хочу, щоб у своїх діях, як апостол, апостолка, ти був точним. Чи ти точний сьогодні? Рішучий, рішуча та понад усе щирим і щирою. Точним, рішучим і щирим. Бачите, не каже тільки щирим, та? А точним, рішучим. Що таке точний? Це от вирішив і точно так роблю. Рішучим це означає, що прийняв рішення і тримаюсь його. А щирим це те, що в щирості потім ходжу, в правді. В правді. Бо коли я точний, рішучий та щирий, то це вже бомба. Та? Це вже я. Це вже я. Я не обманюю себе, що я завтра. Я вже сьогодні такий. Бажаю, щоб ти благодаттю Божою був відкритий та відкритий на благословіння. Бачите, щоб відкритись на благословіння, треба ще і бути в благодаті Божій. Бог дає благословіння, так? Але ми їх не можемо взяти. А що не вистачає? Не вистачає точності, рішучості і щирості. Так? А коли я буду точно сплановувати, вирішувати і робити ці рішення, приймати ці рішення, і всі ці рішення будуть в щирості, то тоді я і почну відкриватись на Божу благодать і отримувати її. Хочу, щоб ти, апостол, апостолка, і молитвою випросили у Небесного Отця пізнання, постом і молитвою випросили у Отця пізнання того, що є природнє та святе божественне. Неймовірно, бачимо піст і молитва. Піст і молитва вирішують, бо це сила твоєї молитви. Ти коли постиш, ти даєш силу молитві. І я вже нагадував, що піст це не є тільки хліб і вода, так? Бо багато зараз кажуть, я не можу на хлібі і воді постити, наприклад. Або можу на хлібі і воді легко постити, а далі якісь... Піст – це жертва, вона має боліти. Якщо ти на хлібі і воді вже як риба в воді, бо направду можна звикнути до хліба і води, то бери інший піст. Те, що тобі болить, від тіктоку відмовляйся, від новин відмовляйся, від серіалу відмовляйся. Такий зроби піст, бо Господь цінить цю жертву, та? Жертви. Піст має бути жертовним. І через цю жертву Бог бачить твої наміри. Та? Десь можеш дати десятину, якщо прив'язано маєш з грошима проблеми. Так? Якщо дійсно бачиш за собою, що маєш проблеми з грошима, то почни давати десятину. А якщо маєш ще проблему, то почни 15% давати.
Бо Господь хоче звільняти з цього, з цих різних страхів, залежностей, так? І піст – це є добра практика, щоб це викорінювати в собі. І показувати Богу, що мені залежить. На тобі мені залежить. Я готовий цілий день Слово Боже читати. Я готовий цілий день відмовитись від серіалу свого улюбленого і піти зі Словом Божим на пустиню, або просто піти на пустиню. Тобто мій піст має бути таким, жертовним, має боліти. І тоді через ці такі показання, що Господи, я... Бо, знаєте, ми віримо, та? Але віра без підкріплення, без своєї практичної якогось підкріплення, ну вона стає просто файними словами. Я вірую і все. А чи готовий я за свою віру без їжі прожити цілий день? Або зі Словом Божим в руках проходити цілий день? Або з вервицею в руках цілий день проходити? Тобто такі різні став собі виклики, та? Піст – це, щоб він не був кожен день однаковий, бо можна звикнути до того. Навіть до хліба з водою можна звикнути. Але ти його разнообразія роби. Різноманіття, та? Таке, що тобі дійсно болить. Десь тобі стидно про Бога свідчити, приходь в день посту і свідчи про Бога. Приходь і евангелізуй в день посту. Приходь. Приходь і роби те, що болить, та? Те, що не хочеш робити. І побачиш, як Бог тебе буде обдаровувати всіма благодатями. Бо Бог побачить, що ти свою репутацію, своє життя кладеш за нього. Бо якщо ти хочеш подобатись людям і Богу, то не вийде так. Ну, на жаль, так не виходить. Каже апостол Павло, якби я ще й хотів людям подобатись, я би не проповідував Євангеліє. Тому відразу треба зрозуміти, що подобатися людям не буду. І не маю їм подобатись. Та? Комусь буду подобатись, комусь не буду подобатись. Як кажуть, це навіть ангел, навіть якщо ти будеш ангелом, то комусь не сподобається шорох твоїх крил. Тому не намагаємось подобатись. Та? Найважливіша місія – це подобатись Богу. А Бог любить за отакі діла. За отакі діла, коли я зрікаюсь себе заради Його. Це є піст, так на глибокий піст. Та? Хочу, щоб ти постом і молитвою випросив у Небесного Отця пізнання того, що є природнє та святе, божественне. Сповнені пізнанням під покровом мого Сина та моїм, будеш моїм апостолом, апостолкою, який знатиме, як поширювати Слово Боже всім тим, які про нього не знають, і буде знати, подолати перешкоди, що стоятимуть на твоїй дорозі.
Дитинко моя, благословенням зійде на тебе Божа благодать, і ти зможеш зберегти її постом, молитвою, очищенням та примиренням. Каже Марія, ти знатимеш, коли благодать зійде, то ти знатимеш, як поширювати Слово Боже. Чи сьогодні знаєш, як поширювати Слово Боже? А якщо знаєш, то чому не поширюєш? А якщо не знаєш, то шукай, де дізнатися. Шукай. О, власне, ось тут, в пості, в молитві можна дізнатися. Сповнені пізнанням під покровом мого Сина та моїм будеш моїм апостолом, який знатимеш, як поширити Слово Боже всім тим, які про нього не знають. І будеш знати подолати перешкоди. Бачите, Марія каже, перешкоди будуть, але ти будеш знати, як їх подолати. Вони будуть стояти на твоїй дорозі, ці перешкоди, але ти будеш знати, як проходити через них. Каже, благословення зійде на тебе, Божа благодать, і ти зможеш зберегти її постом, молитвою, очищенням та примиренням. Бачимо, як зберігати. Божа благодать зійшла, а її ще треба зберігати. Зберігати. А її береже піст, бо піст – це, власне, входити в якісь незручності заради того, щоб підтверджувати свою віру, так, і собі самому також, бо це щирість, собі треба також підтверджувати, бо себе можна постійно обманювати, і потім ми забуваємо, що таке в щирості жити, так? Самообман найбільша, напевно, річ, яка зараз є. Себе обманути, ну що там. Я завтра встану о 5:00 на пробіжку, так? Скільки раз собі це говорив? Або що я завтра перестану палити, або я вже все останній раз рюмку підіймав, каву не буду пити, але сяду на дієту, схудну. Скільки раз собі це казав і не виконував. І тому ми втрачаємо цю щирість, та, між собою навіть, собі навіть не можемо довіряти, як можемо довіряти потім комусь. Та? Тому треба в це все вчитися, вчитися. Бо в нас цілий світ. Та? Зараз Євангелія Царства буде 6-та частина, вже скоро прем'єра в Меджугор'ї, зараз там і складає отець, але вже по четвергах на молитвах трохи теми дає. Та? І цілий світ там, цілий світ в нас всередині, цілий всесвіт. Ну, я про це теж часто говорив, але отець має такий талант розкласти по поличках все, так? Не хаотично розповідати. Тому цей світ треба направити в правильне русло. Зберігаємо постом, молитвою, очищенням та примиренням. Очищення – це сповідь, примирення – це прощення.
Будеш мати дієвість у вчинках, якої очікую від тебе. Каже Марія, коли будеш так жити, то будеш мати дієвість в вчинках. І каже, не забувай молитися за свого пароха, за священників, щоб промінь Божої благодаті освітлював їхні дороги. То сьогодні це послання аналізуємо, дивимося, що нам не вистачає сьогодні. Чи я сьогодні точний, чи я сьогодні рішучий, чи я сьогодні щирий. І якщо мені якихось з цих речей не вистачає, то треба над ними попрацювати. Так? І коли я над ними попрацюю, я піду далі, піду далі. Але молитися за священників вже сьогодні наша місія. Так? Це, що сьогодні можу зробити, помолимо за наших священників, щоб Божа благодать освітлювала їхні дороги. Бо коли їхні будуть дороги освітлені Божою благодаті, то і ми будемо разом з ними крокувати до цієї Божої благодаті. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.